Псалом 33. Співайте з радістю в Господі праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками, бо Господнє слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість. Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води моря, наче у посуд, зберігає безодні у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, хай тремтять перед ним усі мешканці світу. Адже він сказав, і сталося, він звелів, і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задуми Господа залишаться повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є Богом, люди, яких Він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування Він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь. Він не врятує своєю великою силою. Адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа. Він наш помічник і оборонець. Адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки в Тобі наша надія.